Тема виступу: творчий розвиток здібностей та національної свідомості учнів через роботу зі шкільним учнівським самоврядуванням як одним із напрямків виховної роботи. В концепції виховання дітей та молоді у національній системі освіти записано: ідеалом виховання є гармонійно розвинена, високоосвічена, соціально активна і національно свідома людина, що наділена глибоко громадянською відповідальністю, високими духовними якостями, родинними й патріотичними почуттями, є носієм кращих надбань національної та світової культури, здатна до саморозвитку і самовдосконалення. Як доводить життя, в складних умовах, в умовах, що постійно змінюються, найкраще орієнтується, приймає рішення, працює та людина, яка творча, гнучка, креативна, здатна до використання нового, певних нових ідей, задумів, нових підходів, нових рішень. Завдання сучасного навчального закладу – розвивати кожну дитину як неповторну індивідуальність та особистість. З огляду на це, велике значення має формування в учнів творчого потенціалу, прагнення до самосвітньої пізнавальної діяльності, вирішувати нові проблеми. Творчість – це діяльність людини, яка спрямована на створення якісно нових, невідомих раніше духовних або матеріальних цінностей. Основними принципами досягнення і виявлення та максимальний розвиток творчо-духовного потенціалу вважаю принцип творчої діяльності, самодіяльності та самостійності учнів, принцип демократизації – це співробітництво вихователя та учнів, відхід від авторитарного стилю, принцип гуманізації взаємин вихователя та учня, сприймати особистість учня як вищу соціальну цінність, визнання його права на свободу, розвиток здібностей і виявлення індивідуальності. Творчість відкриває широке коло можливостей для дитячого розвитку, допомагає побудувати глибокі дружні стосунки в школі, так і поза її межами. Творчий потенціал – це саме та система, яка абсолютно прихована від будь-якого зовнішнього спостереження. Більше того, сам носій творчого потенціалу дуже часто або зовсім не знає про свої творчі можливості. Про справжні творчі можливості людини можна говорити лише на основі здійсненої діяльності, отриманих результатів. Головне завдання навчального закладу – це знайти і підтримати учнівську молодь, чия життєва позиція спрямована на активну участь у громадському житті. Самоврядування школярів – це необхідний компонент змісту сучасного виховання особи. Досвід багатьох років показує, що саме учнівське самоврядування – це не лише самостійне вирішення різноманітних питань, а й самостійне виконання, проведення, планування різноманітних заходів, відповідальність за яких несуть самі лідери – учні. Провідна ідея життєтворчості нашої учнівської республіки, громадянин 21 століття, яка діє у нашому ліцеї, це формування відповідальної, творчої, креативної особистості, яка володіє навичками самопізнання, самокорекції, самовиховання, що відкрита до сприйняття інших культур, цінує свободу, поважає людську гідність та індивідуальність, здатної до успішної самореалізації у сучасному житті.
Сучасний етап розвитку національної системи освіти та виховання характеризується поширенням інноваційних процесів. Навчально-виховна практика потребує технологій, які сприяють створенню умов для саморозвитку, самореалізації дитини, забезпеченню творчості, формування особистості. Відомі педагоги говорили, що кожен, хто працює з дітьми, має свій арсенал прийомів, методів, власних таємниць і здогадок, помилок і перемог, всього того, з чого починається педагогічна стежинка у світі творчої душі. Для розвитку творчих здібностей в нашому учнівському самоврядуванні функціонує газета «Шкільний вісник». Створення газети та щоденна робота над її матеріалами дає змогу не тільки надати майданчик для реалізації права дитини на вільне висловлювання, а й принесли свої позитивні результати. За роки існування газета стала переможцем ряду конкурсів, фестивалів. Виховання демократичних цінностей в учнів, уміння поважати думку іншого, відстоювати власну позицію, вміння спілкуватися з дорослими на рівних. Школярі одержують можливість реалізувати свої здібності в найрізноманітніших видах діяльності – адміністративно-організаторській, редакторській, журналістській тощо. Шкільна газета надає можливість першої публікації починаючим поетам та письменникам. У газеті наявні рубрики «Новини ліцею», «Подорожуємо Україною», «Визначні постаті України», «Дитяча творчість», «Наше здоров'я», «Слухай, читай, дивись наше». Ми висвітлюємо події учнівської республіки та взагалі життя нашого ліцею у соціальних мережах, таких як Facebook, YouTube, TikTok. В результаті інформаційно-просвітницької діяльності лідерів учнівського самоврядування відбувається розвиток шкільних ЗМІ, активізація творчості школярів в області тележурналістики, формування соціально-інформаційної культури учнів, виробництво навчальної відеоінформації, відеоматеріалів для школи, виробництво різної відеопродукції, музично-розважальних та анімаційних роликів, підтримка юних талантів, сприяє їх професійному зростанню. У процесі реалізації проєкту формуються навчально-інформаційні компетентності школярів, уміння самостійно знаходити необхідну інформацію в різних видах джерел, опрацьовувати її та швидко реагувати на події. Враховуючи сучасну суспільно-політичну ситуацію, яка склалася в Україні, усе більшої актуальності набуває виховання молодого покоління почуття патріотизму, відданості загальнодержавній справі, зміцненню країни, активної громадянської позиції тощо. Саме національно-патріотичне виховання забезпечує всебічний розвиток особистості, розвиток здібностей та обдарувань дитини, збагачення на цій основі інтелектуального потенціалу народу, його духовності, культури, виховання громадянина України, здатного до самостійного мислення, суспільного вибору і діяльності, спрямованої на процвітання України. Робота учнівського самоврядування, виховання національного патріотичного виховання та творчих здібностей реалізується через проведення низки заходів, спрямованих на формування ціннісних ставлень, які мають своє відображення у новій виховній програмі «Нова українська школа у поступі до цінностей».
Ми виокремлюємо у цій виховній програмі певні ціннісні ставлення, наприклад, ціннісне ставлення до держави і суспільства. Тут проводимо різноманітні місячники правового виховання, тижні прав, конкурсів, бліц-опитувань, брейн-рингів, круглих столів, зустрічі з працівниками органів юстиції, правоохоронних органів, бесіди, уроки пам'яті, челенджі, флешмоби тощо. Ціннісне ставлення до історичних, культурних і духовних надбань людства. Андріївські вечорниці, наприклад, День Святого Миколая, Різдвяні вітання, Дні європейської спадщини, різноманітні пізнавальні екскурсії. Ціннісне ставлення до себе. Спортивні свята, тренінги з надання першої медичної допомоги, інтерактивні заняття з безпеки дорожнього руху, тематичних стінівок щодо правил здорового способу життя, фізкульт-хвилинок тощо. Ціннісне ставлення до сім'ї, родини, людей, екскурсії до пожежної частини, дні учнівського самоврядування, урочистості до Дня вчителя, День людей похилого віку, родинні свята, День сім'ї, свято матері, День захисту дітей, профілактичні акції, наприклад, «Синя стрічка квітня», 16 днів проти насильства, рожева сорочка, челенджі добрих справ. Ціннісне ставлення до мистецтва. Відвідання театрів України, кінотеатрів, виїзні театральні вистави, участь у міських конкурсах, наприклад, конкурс мобільного кіно «Оскар». Ми також цього року провели конкурс талантів «Україна сильна, незламна і талановита». Ціннісне ставлення до природи. Це проведення заходів екологічного спрямування, наприклад, конкурс екологічних агітбригад, участь в екологічних акціях, конкурс малюнків, участь у прибиранні приміських територій та сортуванні зібраного сміття, збір вторсировини, екологічні конкурси, наприклад, «Друге життя непотрібним речам». Ціннісне ставлення до пошукової діяльності – це проведення різноманітних інтерактивних вправ, консультування, бесід щодо розпізнавання достовірних і недостовірних джерел інформації, протистояння інтернет-агресії, інтернет-булінгу тощо. Також важливим проявом творчої особистості та національної свідомості учнів є доброчинність. Доброчинність є найвищим проявом духовності людини, але вміння робити добро не виникає в людині само по собі. Потрібно змалку вчити дитину доброчинності, милосердя, виховувати в ній потребу допомагати іншим. Закладені з дитячих років добро, чесність, людяність, милосердя, відповідальність за свою громаду залишаються з людиною на все її життя. За період початку навчального року лідери учнівського самоврядування організували 3 благодійні солодкі ярмарки. Вдалося зібрати більше 15 тисяч гривень для потреб Збройних сил України та 6 тисяч гривень для громадської організації «Душа бродяги». Проведено благодійний майстер-клас від учнів 11 класу, призерів чемпіонату світу з тайландського боксу, під час якого хлопці зібрали майже 3 тисячі гривень та закупили ліки для військових. Постійно проводимо благодійні акції та допомагаємо внутрішньо переміщеним особам та людям похилого віку, ветеранам.
Отже, підсумовуючи все вище сказане, можна зробити такі висновки, що цінність учнівського самоврядування полягає в тому, що учні глибоко і всебічно проникають у сутність своїх прав та обов'язків, у результаті чого підвищується їхня громадянська активність, самосвідомість, життєва компетентність. Для ефективної діяльності учнівського самоврядування необхідні такі умови: подолання формалізму діяльності учнівського самоврядування, педагогічного керівництва ним. Воно має займатися конкретними справами, з його рішеннями повинні рахуватися педагогічний колектив і адміністрація школи, і не вважати їх дитячими забавами. Залучення членів самоврядування до процесу оновлення змісту діяльності школи, боротьба з негативними явищами середовища учнів – це надання самоврядуванню реальних прав та обов'язків. Визначення прав і обов'язків для кожного учня – це підбір до органів самоврядування найавторитетніших неформальних лідерів учнівського колективу, повага педагогів до самостійних рішень учнівського колективу і його органів, кваліфікована тактовна педагогічна допомога учнівському активу, навчання його складової справи управління з використанням інтерактивних форм, методів, прийомів, запровадження практики зміни функцій керівника і підлеглого в дитячому колективі. Педагогічно доцільно, що у роботі органів учнівського самоврядування брало участь якомога більше учнів, і їхній склад постійно оновлювався. Це дасть змогу значній частині школярів набути організаторських навичок, систематичне звітування членів самоврядування перед колективом, що дає можливість здійснювати контроль за їх діяльністю, а також запобігає можливим зловживанням становищем у колективі. Налагодження дієвої системи учнівського самоврядування в кожному навчальному закладі сприятиме набуттю учнівською молоддю необхідних знань, умінь і досвіду соціальної дії. Дякую за увагу!